У Слов'янську ліквідували будинок розпусти. В одному з розважальних закладів міста під виглядом сауни, за даними правоохоронців, протягом тривалого часу займалися сутенерством. В організації незаконного відпочинка брали участь четверо чоловік. Організатором групи виявився директор одного з банно-оздоровчих комплексів міста Слов'янськ.
В состав группы также входили его сотрудники, которые постоянно находились на месте и занимались вербовкой девушек, которые в последующем обеспечивали деятельность по занятию проституцией.
Широкий профіль розваг сауні забезпечували дівчата. Співбесіду на нове місце роботи вони проходили у тридцятидворічної місцевої мешканки, яка була спільницею організаторів. Вона також приймала замовлення від клієнтів за контактними телефонами. Крім того, до злочину сутенери втягнули і двох адміністраторів сауни, які зустрічали гостей, знайомили їх із прейскурантом та отримували плату. Як з'ясували правоохоронці, за свої послуги дівчата брали по п'ятсот гривень, половину з яких віддавали сутенерам. В даний час встановили усіх учасників злочину, в яких вилучили речові докази.
Ответственность за данный вид преступления предусмотрена статьей триста третьей Уголовного кодекса Украины и квалифицируется как сутенерство.
Згідно даної статті, зловмисникам загрожує від чотирьох до семи років позбавлення волі.